Доброго вечора, розоводи, розолюби, гості мого каналу, хто заходить до мене в гості, підписчики. Хочу сьогодні трошки вам прочитати про троянду. І що, як вона. О, опис, вообще, опис квіток троянд. Роза – це красива квітка на землі з роду шипшини. Перші троянди стали вирощувати ще в стародавній Греції і в стародавньому Риму. Забарвлення пелюсток троянди дуже різноманітне в природі. Вони бувають сині, червоні, білі, рожеві, жовті, помаранчеві. Можна зустріти троянди червоного кольору, персикового, зустрічаються малиновий, кремові, бускові, зелені і навіть чорні в природі. Забарвлення пелюсток чорного кольору насправді це обман зору. Квіти мають те- темно-бордовий відтінок, а при певному освітленні здаються чорного кольору. Це червоний принц, бакара, блек бакара, чорна королева, експлорер, папа Миян, торнадо і інші троянди дуже темного кольору. У мене е, червоних троянд налічується дуже багато в своєму розарію. Прийде весна, я буду, потім вже літо, буду віддільно знімати червоні, там рожеві. Існують деякі сорти троянд, які під час свого цвітіння змінюють своє забарвлення. Наприклад, троянда Сонмейд в процесі цвітіння від жовтої стає червоною. Троянди сорту Green Sleeves з рожевої стає за невеликий час зеленою. Більшість різновидів квіток троянд мають витончений чудовий аромат. Даб Делайт, Дуфтрауш, Фальстаф, Фредерік Містраль, Папа Миян, Августа Луїза, Шекспір, Зе Принц, Примадонна, Манстед Вуд і багато ще сортів, якими, якими ми милуємося і вдихаємо їх аромат.
У мене більше п'ятисот сортів троянд, так що всіх я їх не можу перечислити. І більшість із них дуже аромат мають сильний. І ще це Малікорн, от, е, Big Purple. Ну там ну, багато, ну дуже багато. Ну як їх всіх перечислиш, як вони всі, всі, всі почти пахнуть, аромат мають. Існує велика різноманітність парфумерних виробів. Є духів, кремів, мило, лосьйони, зубних паст з цими прекрасними запахом. В Європу ці квіти завезли в кінці вісімнадцятого століття. Троянда любить тепло, тому розведенням і експортом троянд займаються Колумбія, Голландія, Кенія, Еквадор, Ефіопія. В Греції її дуже цінували. Сліди троянди залишили, сліди троянди залишились і в християнських землях. Вона прикрашала сади вельмож. Пишність троянд починається з п'яти пелюсток, закінчується ста двадцятьма пелюстками. Зріст від двадцяти сантиметрів до трьох-чотирьох метрів. Стебла і стовбури покриті шипами і різним, різних розмірів. Але є й безшипні троянди. При вдиханні аромату можна зняти головну біль, запаморочення. Ось я в саду почуваю себе дуже добре, хоч працюю тяжко. Підпушую землю, поливаю, підживлюю. Найстаріша троянда перебуває в Німеччині. Їй вже тисячу років. Щоб самому виростити троянди, потрібні немало зусиль. Перш за все, підібрати місце, де посадити кущ. Це місце повинно бути світлим, бо троянда потребує сонця, сонячних проміння. Після посадки важливо вчасно підгодовувати рослину. Я першорічки не годую, щоб коріння само росло і не обпалилося добривом. А на другий рік вони одержують свою порцію підкормок. Ну, так і ви можете робити, то по моїй технології хоче працювати, будь ласка. Ось хочу показати, розказати, які сорти я в цьому році Посадила троянд. Це Кімоно, Ептайт, Голдельс, Ізідаз Іт, Емільєн Гійо, Герцогиня Крістіана, Лавсонг, Наташа Річардсон, Новаліс, Буке Парфе, Розе, Розенінсель, Імпер, Імпресіоніст, Афродіта, дві Афродіти, Савой Хотел, Алвік Роуз, Бельведер, Омаш Барбара, Хот Какао, Фрі Спіріт, Еквадорська троянда, Кендлайт, троянда жовтого кольору, шраб, Мадам Фігаро, біло-рожева така і фіолетова, Дельбара, Вінніпег Паркс, Пейслі Еббі, червона, дуже красива троянда, Мамі Дітьєр, оранжева, Херітейдж, рожева англічанка, Еді Мітчелл, коричнева вата така з білим, Поль Бокюз, рожева, Міс Пігі, персикова рожева, Соул, червона, Ханзештадт Росток оранжева, Бременські музиканти, Кордеса, теж рожева, Шлос Ойтін, ніжно-рожева, дуже красива, Теракота, теж такого кольору теракотового вона, Колосаль Мейян, Маритім, Мокароза, Пьорплодж. Юбілей принца Монако, ще до одного досадила два кущі. Принц Жардін, це білорозова Олександр Пушкін троянда. Маріанжела Мілатто, Евелін рожева, Френсіс Блейс рожева, Шон Мейт рожева, Кінг Прайд оранжева, персикова, Воллертон Фолк оранжева, Джуд зе Обскур телесная, Транквіліті біла, Пет Остін оранжева, Чарльз Остін рожево-персикова, Спіріт оф Фрідом рожево-сиренєва, Шато де Маркус рожево-абрикосова, Олівія Роуз рожева, Хані Діжон кофейна, Прик Пеже Редут рожева, Ешроп Шерлет персикова рожева, Шок Версилія рожева персикова, Мері Роуз рожева, хоч у мене є одна, ще одну підсадила. Гертруда Джекел роз, рожева, Септер Айс рожева, Альба Меділан, це біла почвопокровка, мені там треба закрити Так місто зробити її трошки на возвишеності, вона та, я її там посадила, і так зробити. От я її туди і посадила. Персіан Містері, рожево-біла, рожева, Плум рожево-біла, це японка, Дюранс Ансьйонс рожева, Крістіан Чарльз рожева, Ботеро червона, Вестпойнт огненно-оранжева, Жоель Маруані жовта, Абрахам Дербі рожево-оранжева, в мене є вона, ну ще посадила. Надін Стелла Річчі белокремова флорибунда, Мамі Дітьєр рожево-оранжева, Еліан Желе біла з рожевим, така як вона як е, жоржинка. От такі в неї пелюстки точно наложені друг на друга, як у жоржинок. Еліан Желе, от це, це ж вона біла з рожевим, Крокус Роуз, ну це біла, теж ж є вона в мене. От. Ну, це не всі ще. От ще можу трошки прочитати, які ще там і новинки є, і не новинки. Амур де Мален, Ана Дюпрей, Априкола, Байландо, Білий Медведь, Бельсегоза, Бельведер, Б'єнвеню, Вільям Крісті, Віші, Восточний Експрес, Вояж, Гейша, Голден Тауер, Грейс, Джеф Артист, Джин Тірні, Дінкі, Домен де Шантіньї, Замок Вомаркю, Йорс ін Контінфюн Френдшип, Кантрі Гьол, Герцогиня Луїза, Ладюре, Ламбада, Леді Ема Гамільтон, Лі Туту, жовта, англійська жовта троянда, Ля Калісо, Мадам де Сталь, Мин Тауер, англійська нова троянда, недавно виведена, Міс Діор, Модерн Арт, Нотр-Дам дю Розе, Нобл Ентоні, Нью Імейдж. Багато дуже англічанок посадила, дуже багато. Засадила той сад і ще і, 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 і кругом засадила англічанками багато. Пел Ебаденс, Пінк Еден Роз, Порт Санлайт, Петс Вайф, Принцеса Анна, принцеса Люксембурзька, Рене Госіні, Розаман Жанон, Єрі Маркс, Федра, Ханзештат Росток, Шерлок Холмс, Етруска, Веджвуд, Веджвуд, Вілдів, Віслі, Джеймс Ел Остін, Стробері Хілл, Традескант. Ці троянди я заказувала оці у питомнику Мір Роз, Машівський район, наш тут, Полтавська область. А оці, де багато я заказувала, це тут сімдесят вісім кущів заказано, у долині Рос, Дніпропетровська область. Так що, як кому надо будуть на весну, пожалуйста, заказуйте. І ще я заказала у питомник, ну от забула опять питомник, то не записала, от записаний у мене. Я зараз вам назову, бо пам'яті вже ж немає. Сад вашої мечти. О, Житомирська область, теж там великий асортимент троянд, так що кому потрібно, троянди двохрічки, вже їх рекламували, говорять, дуже гарні саджанці приходять. Так що я ще закажу штук п'ятнадцять там саджанців. Там у мене ще є місто, трошки порозсаджую їх, попідсаджую ще. Так що будемо дивитися, весна прийде, будемо дивитися троянди. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб канал продвигався. Буде, я думаю, весною і влітку буде вам дуже цікаво на моєму каналі. Може, я так недоходчиво роз, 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 ну, розказую, я взагалі русскоязична. Ну, це я і так перейшла на українську мову, вивчила її так складно. Ну, ми вивчали в школі. Ну, більше у нас школа з русским уклоном була. Так що вибачайте, якщо в мене слова, получаються, є якісь русські, ну не можу я їх просто пере, перекласти на українську мову. А бабуся у мене моя е, розмовляла на чисто українській мові. Такий ціпок вона ось казала, як хто, як хто знає, може там душка. Ну, ось таке, такі слова вона говорила. Піду на, як вона говорила, піду на большак. Це дорога була, де їздили авто, машини, там автобуси. Вона казала, піду на большак. Ну, ці слова я запам'ятала. І зараз я їх пам'ятаю, ці, ці слова ще, ще з дитинства. Ну, а так більше я ж жила тут рускоязичне в нас село, я так жила в тому селі, так, так що Не, не обижайтесь, если я які слова буду по-русски. Ну, вообще надо и по-русски снимать, потому что контингент у мене есть из э, Азербайджану есть, из Узбекистана есть, і аж е, з, з, там з Єгипта. Е, Ну, при- ну, люди ж, ну, їм теж е, на українській мові тільки вони теж не можуть. е, Той. Так що троянди я буду знімати і- і по- по-російськи, коли, і по-українськи, щоб е, усі все змогли понять. Так що мова це не головне. Головне, щоб була наша перемога, щоб ми вистояли, пережили вс- все, зиму цю пережили. От вчора і сьогодні у нас почти зовсім світло не було, це тільки загорілося воно. І я вирішила таки з вами порозмовляти. Хто був зі мною, спасибі вам всім. Заходьте на мой канал, цікавтеся життям мого каналу, моїм життям. Я його вже виложила почти все вам, все, про все розказала, про все, все показала. До побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна!